Біткоін дав людям можливість тримати свої гроші не в офшорах, а в себе в телефоні, в цифрах. І він дав тисячі іксів. Тому що ми за біткоін не платимо налоги. Тому що ніхто в душі не знає, скільки ми тримаємо в себе на наших рахунках, тому що це налогом не накладається ніяк. За рахунок цього, те, що крипта дала світу, вона отримала мільйони цих тисяч іксів. Тому що вона дала світу щось. Тому зараз шукайте проекти, які можуть дати якесь майбутнє цьому світу, і ви знайдете свої потенціальні проекти, які можуть дати сотні, а то й більше іксів. Я можу сказати впевнено, що я знаю таких проєктів мінімум зараз п'ятнадцять. Ми з командою їх купили вже. Ну, а ви теж, також можете погуглити, пошукати. Вони на поверхні, вони на поверхні. Ви цими речами користуєтесь кожен день. І вони розвиваються. Просто знайдіть проекти, які обіцяють саме роботу, в які інвестують зараз топові кити. Не просто зараз тисяча проєктів, які створюються, але не кожна. Кожен проєкт стоїть тисячі вистрілів. І ми розуміємо, що з тисячі залишиться проєктів десять-двадцять. Це ті, які залишаться на гребні, і такі монети, як кава, і оці, ці, знаєте, такі старі монети, які нібито вони є, але ми за них навіть вже забули, що вони є на ринку. Вони просто вже загибаються, як то кажуть. Тобто конкуренція завжди буде в будь-яких нішах.